Мої хороші, всім добрий день. Зараз ми подивимося на наступний тиждень з 10 по 16 лютого. Порада для вас, що буде в цих днях, чого точно не буде, і порада, які енергії включати, да, які енергії будуть вас вести, як на них реагувати і так далі. Давайте подивимося. Перша колода, понеділок, 10. 10 лютого. Що точно буде в цьому дні? Що точно буде в цьому дні? Буде відповідальність, управління, на вас може бути, знаєте, положитись як на плече, або ви матимете дуже хорошу підтримку від людини, яка така стабільна дуже, дуже приваблює вас своєю, знаєте, таким от тихою харизмою, да, таким спокоєм, підтримкою, фінансовою в тому числі. А можете отримати щось хороше, прибуткове дуже в цей день. Дивимося, чого не буде. Не буде часу відпочити і, знаєте, так аж вже сильно радіти, тому що немає ще не на часі отримати результат. Тобто ви будете на когось полагатись, да, в чомусь, але ще не матимете прям, звичайно, в той самий день результат, так показує. І порада для вас. Порада для вас на понеділок, 10 лютого. Будьте активним, будьте активним. Знаєте як, навіть десь включіть якийсь такий харизму свою і завойовуйте те, що вам потрібно. Якщо вам потрібно щось від цього короля Пентаклів, то обов'язково включіть всю свою активність і харизму, щоб цього досягти. Цей день вам це дасть. Прям, знаєте, як не думайте над тим, що може не получитись. Обов'язково навіть не думайте. Просто думайте про те, що треба діяти, не дивлячись ні на що. Тут так і написано, головне йти. От хочете попросити про підвищення – йдіть. Хочете купити будинок, дивитись якісь варіанти – йдіть, робіть це в понеділок, хороші енергії для того, щоб активно діяти, приймати рішення і говорити з тим, хто приймає рішення. От таким чином показують вам на понеділок. Вівторок, 11 лютого, що буде в цьому дні? Що буде точно в цьому дні? Що буде точно в цьому дні? 11 лютого. Диявол перевернутий. Буде, знаєте, будуть відкриватись для вас двері, бо це Таро 78 дверей. Будуть відкриватись якісь двері, але це може бути проти вас. Тому будьте дуже, дуже сильно обережним для того, щоб приймати рішення в цей день.
Отут вже треба буде подумати. Тут дивлячись, що вам запропонують в понеділок, а може бути і не взаємопов'язано, да? Але дуже хорошо обдумайте, якщо хоча б якось інтуїтивно відчуваєте, що не ваше, або навіть якщо відчуваєте, що ваше, то дуже хорошо провірте цю інформацію. Можете відкрити не ті двері, які вам потрібні. Що не буде? Чого не буде? Ага, не буде ще максимум, знаєте, такої наповненості часу для відпочинку. Знову ж таки, вівторок показує нам, що треба бути обережним, але ще не час святкувати. Порада. Порада для вас. Дуже хорошо обирайте варіант, дуже хорошо обирайте і, знаєте як, коли вам буде даватись якийсь вибір, дуже хорошо проаналізуйте, що вам це дасть. Тобто не йдіть за спокусами, говорить вам вівторок. Не йдіть за спокусами будь-в чому, в будь-якій сфері, це мається на увазі, і ви відчуєте самі, про що мова вівторок. Середа. Середа. Що точно буде в цьому дні? Це в нас вже 12. 12 лютого, середа. Що буде точно? Щастя в співдружності, взаємодія з кимось дуже вам близькому по духу. Чого не буде? Не буде легкості, не буде чогось нового. Буде таке, що вас завжди наповнювало в вашому житті. Це може бути дружба, це може бути колектив і так далі. Нових викликів не буде. Буде щось таке, що вам знайоме. Порада. Порада. Дуже цікаво показують, спокусу показують нам. Одвічна спокуса. Порада, значить, відкритись. Відкритись, знаєте, для якихось пригод, відкритись в тому, що, можливо, вас попросять, взаємодіяти з кимось, дійсно в тому, що вам подобається. Можливо, навіть відвідати місце, яке ви давно хотіли відвідати, це має бути з кимось разом. Але це щось не дуже нове для вас, цього не буде. Не буде прыжка в, знаєте, в невідомість. Абсолютно все, що ви хотіли, можливо, треба вам втілити в життя в середу, здійснити якесь своє, таке, знаєте, потаємне бажання, яке ви постійно відкладали на потім. І це взаємодія з якимось чи другом, чи подругою, з тою людиною, яка вас наповнює, і дійсно у вас щастя у співдружності. Вам подобається це. Або це ваш партнер. Середа. Така середа цікава. В середу трошки можна, знаєте, повзаємодіяти приємно з людиною, яка з вашого кола. Четвер. Четвер. Що буде? Що точно буде? 13 лютого. Що точно буде?
Мудрість якась може бути і таємниця відкрита, може бути мудрість ваша поглибитись, знаєте, ви як щось достанете з тої книги мудрості своєї, з пам'яті душі. Дуже цікаво. Чого не буде? Не буде, знаєте, такої прям стабільності, і тут не про сім'ю, тут йде про вас саме як особистість. Тут не йде про інших людей з вашого кола, про вашу родину, сімейність і так далі. Звичайно, мене дивляться і сімейні люди, це обов'язково. У кожного є своя сім'я, родина, але це не про це. Четвер про вас. Порада. Порада. А, от про вас що. Порада рухатись далі. Порада не боятись змін в житті, йти до них, мати цей вектор свого руху, розуміти його. І навіть якщо у вас будуть якийсь виклик, коли вам треба буде самі прийняти самому рішення в четвер, ви маєте його дійсно самостійно прийняти і йти до змін, тому що далі світліше щось в тому питанні, яке вас, можливо, і турбує. Там світло, туди треба йти, там зміни. І вам треба прийняти це рішення в четвер. П'ятниця, дивимося. Що буде в п'ятницю? 14 лютого. 14 лютого. Що точно буде? 14 лютого і будуть в нас по карті диявола, знаєте, спокуси будуть в п'ятницю. Але не з новими людьми. Ні, тут не буде про якусь таку річ, що там щось десь випадково вийшло. Ні, просто буде треба, знаєте, розслабитись трохи. Порада. Порада дійсно, знаєте, отримати максимум в цей день, бути задоволений, отримувати, відкрити свою якусь тіньову сторону. Мається на увазі не зло, коли ми говоримо за тінь, ми говоримо про те, що це може бути дуже приємно для вас. І вам карти показують в п'ятницю дійсно розслабитись, прийняти, знаєте, таке кохання, десь виклик, десь таку енергію включити, таку, знаєте, там, де я хочу і я отримую. Я так хочу і так буде. Отак от п'ятниця вам говорить. Це люди, які вам, мені зараз йде, яких ви знаєте. Це може бути ваш партнер, це може, ну, в будь-якому випадку це ваша пара. Просто треба, знаєте, як простими словами, кайфанути від того, що ви разом. Прям, але не дивлячись на іншу позицію, да, партнера, а дивлячись в першу чергу, що вам хочеться в цей день. Це така п'ятниця. Отаке 14 лютого. <laughs> 15 лютого. Дивимося. Що точно буде? Що точно буде?
Буде відповідальність, якісь кроки, які ви робите кожного дня, така, знаєте, зваженість, отакий буде день спокійний. Не буде ще часу для відпочинку, хоча вже, бачите, вже аж субота, да, в нас вже ми на суботу перейшли. Будуть якісь, знаєте, треба буде якісь справи зробити свої такі поточні, і не час відпочивати, не час ще збирати врожай, не час зупинятися і відпочивати. Все одно буде день такий присвячений вашим якимось таким більше обов'язкам, які ви робите кожного дня. Але взаємодіяти з людьми. Порада – взаємодійте з людьми. Вмійте навіть в тому, що ви робите, знаєте, якщо це якась для вас побутова річ, вмійте взаємодіяти. Або ви будете якийсь відповідальний крок робити в своєму житті, але ви до нього давно йшли. Це не буде щось таке, чим ви раніше не займалися, щось такого ні. Це там, де є ваш обов'язок, але вам треба розподіляти обов'язки, вміти делегувати деякі речі іншим людям, тому що у співдружності оцій якраз от є позитив. Тобто йти такі, бути на високих вібраціях, вміти ділитись навіть тим, що вам допоможуть, допомагати іншим одночасно. Бачите, тут люди роблять такий як свій талісманчик, да, для родини, і кожен приймає участь в цьому процесі. Бачите, ниточками пов'язані всі. Всі роблять однакову якусь справу з цих ниточок. Це, знаєте, взагалі про якусь таку річ, де кожен один одного підтримує. Якщо треба буде когось підтримати в цей день, також це зробіть. І 16 лютого, 16 лютого, що точно буде? Покажіть нам, що точно буде? Що точно буде? Знов диявол, боже мой, і чого не буде? Чого не буде і порада. Ага. Що точно буде, можуть бути у вас виклики емоційні, виклики, коли ви піднімете свої низькі вібрації, але не буде при цьому ніяких таких кризових ситуацій, де ви прям розриваєте свої відносини, взаємовідносини з кимось і так далі. Просто це така енергія дня буде, де треба буде висказати все, що вам потрібно висказати, і те, що ви десь ховали в собі. Але це якраз порада взаємодіяти з іншою людиною. Це порада говорить про те, що ви прийдете до спільного чогось, до, знаєте, як консенсусу такого якогось, і це все прийде саме через те, що ви сказали все, що вам потрібно було висказати.
На жаль, звичайно, карта диявола, вона досить буває брудна в висказуваннях, тому трошки, можливо, думайте, знаєте, щоб не сказати вже дуже больно, але вам дійсно треба висказатись, вам показують. Висвободити свою ці якісь такі негативні вібрації для того, щоб інша сторона почула, і ви прийшли до якогось спільного знаменника, консенсуса, і настав мир і злагода з іншою людиною. Це потрібно просто зробити. Розрива не буде. Буде просто отаке, от, знаєте, висказався, помирився, пішли далі. Отак от, отака неділя. Динамічний тиждень, я би вам сказала, і активний по енергіям, крім одного дня. Можете потім переглядати, в описі будуть всі дні похвилинно. Я вам бажаю прекрасного наступного тижня. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую вам за увагу.